Дане відео допоможе вам підготуватися до практичної роботи. А саме ви пригадаєте, як створити кнопку, напис та налаштувати подію. Отже, спочатку створюємо новий файл. Далі імпортуємо графічний модуль Tkinter та створюємо вікно командами, які вивчали раніше. Наступним кроком створюємо кнопку. Задаємо ім'я для кнопки, нехай буде B один, та ключовим словом button створюємо кнопку. В дужках прописуємо властивості кнопки. Команда текст означає, що цей текст буде відображатися на кнопці. Також ви знаєте інші властивості кнопки, але зараз ми використовувати їх не будемо. Для відображення створеної кнопки у вікні потрібно скористатися командою pack. Вказуємо ім'я кнопки і через крапку прописуємо команду pack. Пропишемо команду для запуску обробки програми та перевіримо коректність роботи програми. Після збереження файлу запускаємо програму на виконання. В результаті перегляду програми робимо висновок, що потрібно задати розмір для того, щоб вікно відображалось більш зрозуміло. Створимо подію, в результаті виконання якої зміниться заголовок вікна та буде встановлений синій колір вікна. Дану подію назвемо ім'ям Change та прописуємо вже знайомі вам команди.
Подія Change має відбутися після натискання лівої кнопки миші по кнопці на вікні. Для цього пропишемо назву створеної кнопки. Після крапки використаємо команду bind. В дужках, вказуючи позначення лівої кнопки миші, button один в кутових дужках та зазначивши ім'я події, яка має відбутись. Отже, ми прив'язали подію Change до лівої кнопки миші. Перевіримо виконання програми. Як бачимо, після натискання лівої кнопки миші змінюється заголовок вікна та фон вікна. Спробуємо вдосконалити нашу програму, додавши до неї напис. Напис створюється аналогічно до процесу створення кнопки. Лише замінюємо ім'я та команду button на команду label. Перевіряємо роботу програми. Бачимо, що у вікні у нас, крім кнопки, з'явився напис. Кнопка працює. Давайте спробуємо змінити програму таким способом, щоб напис з'являвся після натискання кнопки. Для цього нам потрібно команду створення напису видалити з поточного місця та помістити її в місце створення події.
Переконаймося, що в одній програмі може виконуватися декілька подій. Скопіюємо фрагмент програми там, де створюємо подію. Змінюємо її ім'я на Change два та редагуємо команди, які будуть виконуватися в цій події. Я хочу, щоб подія Change два містила в собі команду config. Це програма, яка буде змінювати текст з напису L один "Слава Україні" на текст "Героям слава". Далі мені потрібно прив'язати подію Change два до правої кнопки миші. І для цього я копіюю фрагмент програми, який я вже прописувала раніше для лівої кнопки миші, та змінюю button один на button три та змінюю назву події на Change два і перевіряю роботу програми. Під час натискання правої кнопки миші бачу, що в мене є помилка. Це помилка в слові config, я її виправляю та запускаю програму ще раз. Отже, під час натискання правої кнопки миші в мене змінюється текст напису. А під час натискання лівої кнопки миші змінюється заголовок вікна та колір фону вікна.